ДТЕК, вибач, але я буду відключатися від зовнішніх мереж. Друзі, всім привіт! Весна, багато сонця, і це означає, що наша сонячна станція буде виробляти багато електроенергії. Я вирішив відключитися від зовнішніх мереж, тому що сонячна станція виробляє набагато більше, чим ми споживаємо. Але не поспішайте перемикатися. Хтось з вас зараз подумає або скаже вголос: «Тю, так що ж тут такого? Взяв драбину, поліз на стовба і вимкнув автомат». Але не тут то було. Чесно сказати, я спочатку так і зробив. Взяв драбину і вже на шляху до стовпа згадав слова інсталяторів, хлопців, які встановлювали сонячні панелі та інвертор. Я чітко пам'ятаю нашу розмову, я їм тоді сказав: прийде весна, і я 100% відключуся від зовнішніх мереж, на що вони мені відповіли: не поспішай, так робити не можна, тому повертаємо все назад і зараз поговоримо, як правильно це зробити. Ну і дійсно це дуже важливе питання. Почав я шукати інформацію в інтернеті та розбиратися. Чому ж не рекомендують вимикати автомат чи на щитку, чи на стовпі? І ця рекомендація стосується не тільки гібридних інверторів Deye, а усіх гібридних інверторів. Виробник гібридних інверторів Deye рекомендує уникати повного відключення інвертора від зовнішньої електричної мережі без необхідності. Інвертори Deye спроектовані для інтеграції з мережею, що забезпечує їх ефективну та безпечну роботу. Наприклад, моя модель інвертора з Wi-Fi підтримує функції, які дозволяють оптимізувати використання енергії. Але ж моя задумка така, що я хочу використовувати 100% енергію сонця і брати її з акумуляторів, які заряджаються цією енергією. Але ж ні, виробники інверторів заявляють, що відключення інвертора від мережі може призвести до втрати оптимізації функцій інвертором та знизити ефективність системи, також потенційно порушити гарантійні умови. Тому рекомендується дотримуватися інструкцій виробника щодо підключення та експлуатації інвертора, щоб забезпечити його стабільну та безпечну роботу. Так що ж може статися, якщо ми просто вимкнемо інвертор від мережі? Гібридний інвертор Deye автоматично регулює енергопостачання від різних джерел – сонячних панелей, акумуляторів і зовнішнього джерела. Вимкнення підключення до зовнішнього джерела може спричинити збої в роботі системи або знизити ефективність. Також вимкнення інвертора всередині циклу роботи може призвести до втрати налаштувань або порушення роботи програмного забезпечення, що може ускладнити подальше налаштування.
Також можливе пошкодження інвертора, якщо вимикати інвертор під час підключення до зовнішнього джерела енергії, можуть виникнути струмові удари або короткі замикання, що може пошкодити електроніку інвертора. Так як же все-таки зробити, щоб інвертор не брав навіть 1 Вт з зовнішніх мереж? У цьому питанні я 100% не розібрався, все одно інвертор бере 1-10 Вт потроху, але все-таки бере. А я хочу, щоб 100% сонячна енергія заряджала мої акумулятори і акумулятори віддавали енергію на будинок. Напишіть у коментарях, можливо, ви знайшли рішення і налаштували інвертор так, щоб вирішити дану проблему. Насправді, можливо, це й не проблема, тому що інвертори Deye спроектовані для інтеграції з зовнішньою мережею. Але за місяць там 0,1 Вт, там 0,2, там 0,7 і набігає 1-2 кВт. Звісно, це не суттєво, але все ж таки хочеться, щоб нічого не брало з мережі. Почитав я відгуки власників гібридних інверторів Deye, і більшість з них просто беруть і вимикають інвертор від мережі автоматом. Так як у мене запас енергії в акумуляторах 14,4 кВт, покопавшись в меню налаштувань гібридного інвертора, я знайшов для себе рішення. Ну і дійсно, виробник передбачив таку ситуацію, коли є можливість налаштувати роботу гібридного інвертора під себе, під свої задачі. Я впевнений на 100%, що всі власники гібридних інверторів Deye знають про цей режим. Це режим Time of Use. Я налаштував його і вже користуюся 3 дні, і є про що розказати. І він не працює в режимі Grid Off. Отож, що ж це за режим такий Time of Use? У більшості випадків цей режим використовують ті, у кого є нічний тариф. Тобто вдень сонце заряджає акумулятори, частково віддає енергію на ваші потреби, а вночі акумулятори заряджаються від мережі, так як тариф нічний нижче, ніж денний. Для моїх потреб нічний тариф не актуально, тому моя таблиця виглядає так. У весняно-літній період дуже багато сонця, і це означає, що виробляється багато електроенергії. Налаштування у таблиці означають те, що увесь день ми сидимо на сонячній енергії, якщо сонця не вистачає, я дозволив розряджатися акумуляторам до 35%. Ну а ввечері зараз, коли сонця вже немає, з 20:00 до 00 годин, якщо акумулятор розряджений менше 45%, то він заряджається від зовнішніх мереж. Але насправді ще не було такого випадка, щоб акумулятор заряджався від зовнішніх мереж, тому що споживання у нас невелике. Виробляється за добу приблизно 15-17 кВт.
Вночі у період відсутності сонця споживається приблизно 5-6 кВт. Ця вся енергія в основному використовується для опалення приміщення, де розсада, а також для фітоламп. Ну а акумулятори я ще не бачив, щоб розряджалися нижче 50%. Ну а зранку, коли починає світити сонце, до 10-11 години вони повністю заряджені на 100%. На мою думку, для мене це оптимальний режим, тому що, як ми знаємо, скільки споживається, скільки виробляється. І саме в даному випадку, коли акумулятори зранку розряджені, їм необхідно зарядитися. Ну і тут вступають в діло сонячні панелі, які заряджають акумулятори до 100%. Зараз ви бачите на екранах 13:30 і пробую різні навантаження, різні режими. Всього вистачає, енергії вдосталь. Тому, напевне, цей режим Time of Use – єдиний можливий варіант, щоб відключитися від зовнішньої мережі. Напишіть ваші думки в коментарях, можливо, проще дійсно вимкнути автомат на стовпі і забути про зовнішні мережі аж до осені.